Одного разу Бог вивів праведного Лота і його родину з місця, яке було призначене для страти, з місця, в якому панувала темрява, панував гріх, беззаконня, з місця, де панувала розпуста. Він сказав йому йти на гору, спасатися вище в те місце, де Бог предназначив. Спасатися подалі, вище від Божого гніву. Але дружина Лота все-таки захотіла повернутися туди. Повернутися до місця, яке було призначене для страту. Не обертайся назад. Не обертайся назад, Бог тебе вибрав, вивів з місця, яке призначено на страту. Він спас нас не ділами нашими, а через свою милість, через свою благодать, але своєї волі і благодаті, яка дана нам у Ісусі Христі. Він примирив нас через смерть Ісуса Христа, щоб поставити нас святими і невинними перед собою. Не обертайся назад. Вір Богу. Апостол Павло пише на рахунок, на рахунок цього так, що Бог обрав нас у Христі ще до створення світу, щоб ми були святими і чистими перед Ним, бо Він любить нас, Він вирішив наперед, що всиновить нас через Ісуса Христа, бо така Його була милостива воля, і то на похвалу Його милості, якою обдарував Він нас у своєму улюбленому Сині. Його пролита кров дала нам звільнення від гріхів. Нам прощено гріхи наші завдяки багатству Його милості. Цю милість дарував нам Всевишній у своїй глибокій премудрості і з завбачливості. Він відкрив нам таємницю своєї волі, яка мала бути здійснена через Ісуса Христа. Мета Божа в тому, щоби коли настане належна година, об'єднати в Ісусі Христі все, що є на небі і на землі. На землі. Завдяки Христові ми стали людьми Божими і спадкоємцями. Стільки віршів, стільки сили, стільки обітниці. Не обертайся назад. Не обертайся назад. Знаєте, як радісно на серці, коли люди приходять до Бога, особливо мені, коли люди каються, коли я бачу, що людське життя змінюється, моє серце, мій дух дуже сильно радіє. Але знаєте, це тільки початок. Це тільки початок людини, яка ступає на дорогу, яка веде до вічності. А по дорозі можуть бути пустелі, бути шторми, спокуси, якісь неправильні рішення, падіння. Але є той, є той, який завжди чекає, чекає на наше рішення, те, чи ми будемо йти до нього. Мій меседж сьогодні – піду до батька.
Знаєте, це безпроіграшний варіант. Піду до батька. Це безпроіграшний варіант. Це найкраще рішення. Одного разу перші люди на землі не прийняли це рішення. Одного разу вони отримали поразку через те, що не прийняли рішення «піду до батька». Не прийняли рішення піти, спитатись поради, піти і розказати все, як є. І вони отримали поразку. Ісус одного разу розказав історію, яка відкриває неосяжну силу любові і прощення, яка відкриває серце батька. Ми всі знаємо цю історію, але я хотів би дещо тут підмітити. Це написано в Євангелії від Луки в п'ятнадцятому розділі з одинадцятого вірша. Ісус сказав, у одного чоловіка було два сини. Знаєте, ці люди, ці два сини, вони жили з батьком, називалися його дітьми, служили йому, мали спадщину. Вони були з батьком завжди. Це не були просто люди якісь прийнятні, не були просто прохожі, це були його сини. І одного разу сказав батькові молодший із них: «Отче, дай мені належну мені частину маєтку». Одного разу молодший син, живучи навіть з батьком, будучи в його присутності, в його домі, допускає, допускає помилку. Допускає в серце рішення, яке, я вірю, батькові не дуже сподобалося. Але батько поділив між ними маєток. А по небагатьох днях, зібравши все, молодший син відправився в далеку країну. Після того він, будучи, все-таки написано, що небагато днів він пробув, декілька днів. Але ці декілька днів він все-таки не прийняв рішення щось поміняти. Не прийняв рішення одуматися, але все-таки прийняв рішення піти в далеку країну, піти далі від батька. Це, я вірю, це серце батькове обливалося сльозьми. Але по небагатьох днях молодший син відправився в далеку країну. І там розтратив все майно своє, живучи розпусно, живучи в домі батька, маючи все. Він приймає одне неправильне рішення, потім приймає ще одне неправильне. Я зможу сам. Піду в далеку країну, десь далі. Хочу сам пожити.
Думаючи, можливо, що батько його контролює якось. Живучи розпусно. Коли ж він розтратив усе, настав сильний голод в тій країні і почав бідувати. Знаєте, в людей, які приходять і каються, яким Бог дає спасіння, які народжуються згори, вони, буває, приймають також неправильне рішення. І в нас також бувають пустелі, буває голод в нашій країні, в нас, в людей, які були в домі батька, в людей, які чули його голос, в людей, які служили йому. Коли ж він розтратив усе, настав сильний голод в тій країні, і він почав бідувати. І пішов він найнявся до одного із жителів тієї країни, і той послав його на свої поля пасти свиней. І він був радий наповнити своє черево стручками, яке їли свині, але ніхто не давав йому. Нелегкий час настав в його житті. Нелегкий час, нелегка пустеля, нелегке випробування прийшло в його життя. Він прийняв неправильне рішення, звернув не ту дорогу, пішов далі від батька. Але одного разу він схаменувся і сказав: скільки ж є наймитів у мого батька, і мають хліба вдосталь, а я гину від голоду. Встану, піду до батька мого. Це рішення, цей момент буває в кожного в житті. Коли ми приймаємо якесь неправильне рішення, йдемо, коли ти йдеш кудись не туди, є один момент, який може вирішити все. Це сказати: встану, піду. Встану, піду до батька. Я вже не можу. Встану, піду, розкажу йому все. І піду йому і скажу: отче, я згрішив проти неба перед тобою. Це він сам собі говорить. Це саме правильне рішення. Я думаю, кожен переживав таке. Встану, піду, піду йому розкажу. Надоїло. І це саме правильне рішення – піти до батька. Воно міняє все. І він сам собі говорить: піду, розкажу, що згрішив я проти неба і перед тобою, вже недостойний зватися сином твоїм. Прийми мене одним із наймитів твоїх. Серце. Серце, яке змінилося повністю. Серце, яке вирішило, що з батьком краще. Я вже недостойний зватися сином твоїм, прийми мене одним із наймитів твоїх. І вставши, він пішов до свого батька. І коли він був ще далеко, його батько побачив його і змилосердився.
Я якось читав, що батько все-таки, це доповнення, що батько очікував його. Очікував кожного дня. Якби батько був зайнятий своїми справами, він би, можливо, не побачив на тій дорозі сина, який йде. Але такий наш батько. Я б хотів сьогодні це підкреслити, що такий наш батько. І батько його побачив його, і побіг, впав йому на шию, і міцно цілував його. Безмежна, безмежна любов. І сказав йому син, знаєте, що саме дивне? Син нічого не говорив. Нічого. Безмежна любов батька. Він не знав, можливо, син прийшов просити грошей. Можливо, син прийшов просто провідати і піти назад. Але Ісус в контексті цього розділу, коли Він говорив з фарисеями і з людьми, Він хоче показати там декілька речей в цьому, в цій притчі, але я хотів би відкрити сьогодні цю сторону, що син не визнав навіть свою вину ще перед ним, але батько, який Бог, готовий, обняв, прийняв, поцілував. Батько побачив його, і він змилосердився, побіг і впав йому на шию, і міцно цілував його, і сказав йому син: «Отче, я згрішив проти тебе, проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином». Знаєте що? А він не договорив тут до кінця. Батько його перебив, люблячий. А батько сказав своїм рабам. Батькові достатньо було. А батько сказав своїм рабам: принесіть найкраще одіяння і одягніть його, і дайте перестень на руку його. І взуття на ноги його, і приведіть відгодоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитися. Тому що цей мій син був мертвий і ожив, був загублений і знайшовся, і почали веселитися. Твоє найсильніше, найкраще рішення, неважливо, що відбувалося в твоєму житті, які б ти постелі не проходив, яку б ти дорогу не обрав, будучи в домі батька, можливо, ти помилився один раз, два рази. Якщо ти вибереш, піду до батька, піду, розкажу, як все є. Ти будеш здивований. Ти не встигнеш договорити навіть, як батько вже тебе обійме. Він знає всі дороги, які ти проходиш.
Є одна ще історія, яку ми всі також знаємо, про Авесалома. Про царя Давида, який царював, і в нього було декілька синів. Але я побачив просто теж для тих людей, це було теж незрозуміло. І для мене любов батька. Цар Давид настільки любив свого сина, що навіть після того, якщо як Авесалом зайшов в його дім, до його наложниць, як Авесалом захопив царство, як Авесалом хотів його вбити, як Авесалом підняв свою руку на свого батька, що це нечувано. Цар Давид, після того, як вони воювали, він сказав, щоб нього принесли живим. Але після того, взнавши, що він помер, він був... Це друге Самуїла вісімнадцять тридцять три. Цар Давид був дуже засмучений. Він піднявся до кімнати над брамою і дуже сильно плакав. І, йдучи, він промовляв: «О, сину мій, Авесаломе, мій сину, мій сину Авесаломе, чому я не помер замість тебе? О, мій сину Авесаломе, мій сину». В цих словах чути таку, таку біль, істерику і таку любов батька. Батько готовий померти заради сина, який підняв на нього свою руку. Так якщо людина може так любити, наскільки Бог? Наскільки Бог більше? Господь сказав в Ісаї сорок дев'ять, п'ятнадцять, шістнадцять, «Хіба може забути жінка дитина, дитинча своє? Чи може не жаліти дитя, що народила? Якби вона і могла забути, то я повік не забуду. Поглянь, твоє ім'я тавровано вже на моїх руках. Я думаю про тебе беззупинно. Піду до батька. Рішення, яке дає безпрограшний варіант. Піду до батька, розкажу все. Де б ти не був, де б я не був, на яку б дорогу ми не звернули, якщо ми приймемо рішення, піду до батька, піду, розкажу все, як є. Я впевнений, якщо земний батько може так любити, то наскільки більше сама любов, сама сутність любові. Та частинка, яку Бог поселив в нас, те, що ми відчуваємо, те, що батьки відчувають, будучи батьками до дітей. Божа любов неосяжна. Що б ми не проходили в своєму житті, наше одне рішення піти до батька змінить все. Амінь.